Будуть покарані. Одразу доєднуємо до нашого ефіру ще одного нашого сьогоднішнього гостя Віталій Кулик, футуролог. Пане Віталій, раді вас чути, бачити в новинах Live. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Пане Віталій, у нас сьогодні дуже цікаве опитування, чи варто відзначати 80-ту річницю завершення Другої світової війни. Декілька варіантів відповіді. Так, потрібно вшановувати пам'ять. Ні. Це було давно. І третій варіант – це питання не на часі. Чому питаємо? Тому що 80 років тому акт капітуляції підписала Японія. Що скажете ви, пане Віталій? Чи потрібно 8 травня, як ми відзначали завершення Другої світової війни, так і відзначати? Чи треба дійсно більш ширше дивитися на все те, що було в нашій історії?
Ну, у нас так складалося весь цей час, пострадянська Україна, ми святкували європоцентричну дату 8 травня закінчення Другої світової.
Угу.
Насправді, дійсно, і з точки зору точності історичної науки, це капітуляція Японії. І те, що Китай актуалізував це питання, вийшов за межі європоцентричної ціннісної оцінки завершення і конструкції історичної пам'яті, яка популярна у світі, це також такий дзвіночок про те, що світ змінюється. Стосовно святкування, власне кажучи, в нас зараз іде війна, яка по своїм наслідкам та впливом на суспільство давно вже перегорнула сторінку болі і такої актуальності Другої світової війни.
Угу.
І, як на мене, те, що ми зараз проживаємо, та війна, яка зараз є, вона є для нас більш, з точки зору меморіалізації, стосовно відзначення, ушанування, є значно актуальнішою, чим намагатися конкурувати з там, побєдобєсієм, чи китайським поглядом на перемогу, чи європоцентричним поглядом на перемогу. Ми є частиною цього процесу. Україна брала участь в війні як країна, не як держава. Ми втратили значну кількість свого населення. Представники української нації боролися на фронтах цієї війни. І очевидно, що вшанування також має місце. Але це історія, яка вже в підручниках. Навіть свідки тої війни вже далеко, ну, їх вже одиниці фактично, там кількасот чоловік. Тому на сьогодні ми можемо говорити про те, що ми маємо чесно казати про цей період, про наслідки цього періоду. І так, дата завершення війни, капітуляції Японії є одним із дат, які відзначає все людство, в тому числі і Україна, як частина цього процесу.
Ну, дійсно, історію треба знати, розуміти для того, щоб її не повторювати. Якимось чином так сталося, що Російська Федерація вирішила, що можемо повторити, але давайте ми будемо пригадувати нашу історію, щоб вона не повторювалась. Сьогодні виповнюється 80 років з дня закінчення Другої світової війни. Тоді Японія офіційно капітулювала. Війна спричинила колосальні руйнування та втрати. За історичними даними, у Другій світовій на боці Об'єднаних Націй близько 7 мільйонів українців взяли участь у бойових діях. Крім того, основні події Голокосту відбулися на території Польщі, Білорусі і України. Таким чином, загалом наша держава втратила понад 8 мільйонів людей, що складає майже 20% мешканців.
Ну, а тим часом Сі Цзіньпін назвав Росію та Китай основними переможцями у Другій світовій війні. Про це він сказав під час двосторонніх переговорів із Путіним. Разом із тим, останній подякував Сі за теплий прийом, назвав його дорогим другом і заявив, що відносини між Росією та Китаєм перебувають на безпрецедентно високому рівні. А китайський лідер своєю чергою назвав Путіна старим другом і підкреслив готовність разом формувати більш справедливу систему глобального управління. Давайте почуємо.
Китай готовий співпрацювати з Росією для взаємної підтримки розвитку та відродження, рішуче відстоювати міжнародну справедливість і будувати справедливу та розумну систему глобального управління. Сі Цзіньпін, президент Китаю.
Ну і додамо, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц застеріг, що поразка України у війні Росії проти України перекине війну на територію НАТО. Він зауважив, що це не варіант, і закликав партнерів тиснути на Росію. Давайте почуємо Мерц.
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб покласти край цій жахливій війні, але всі наші зусилля останніх тижнів зустрілися з ще більш агресивним підходом московського режиму проти народу України. І це не зупиниться, доки ми не будемо працювати разом, щоб Росія більше не могла продовжувати цю війну, принаймні з економічних причин, можливо, також з військових, але в будь-якому разі саме з економічних.
Франція тим часом готує медиків до можливої війни у 2026 році. Про це пише видання «Леканард». Журналісти опублікували внутрішній документ Міністерства охорони здоров'я, надісланий до медичних установ із проханням підготуватися до можливого великого зіткнення. Париж не уточнює характер зіткнення. У документі передбачено сценарій, за якого Франція стане тиловою базою, яка, ймовірно, зможе прийняти масовий наплив поранених солдатів від 10 до 50 тисяч. Ну і тут так видається, пане Віталію, що сторони визначаються із своїми таборами. Коли ми чуємо від Сі Цзіньпіня та Путіна, що це вони саме два переможців, забуваючи про ту саму Україну, забуваючи про Європу, забуваючи про Штати.
А наші європейські партнери, зокрема у особі Мерца, говорять і озвучують терміни у стилі «московський режим», стає зрозуміло, що жорсткість от зараз панує над якоюсь стриманістю. Чи означає це, що дві сторони визначились знову ж таки і тепер перебувають на межі великої глобальної війни? Чи можна говорити у роковини або у річницю завершення Другої світової війни про підготовку до Третьої світової?
Угу.
Ну, вона давно почалась. Гібридна третя світова війна давно вже йде.
Угу.
Питання лише в фронтах, які актуалізовані. Є український фронт, є Близькосхідний фронт.
А зараз говорите саме про фізичні фронти, так? Не лише кібер.
Я кажу про безпосередні гарячі бойові дії.
Угу.
А насправді протистояння глобальних потуг він вже відбувається, відбувається хаотизація міжнародних відносин, руйнування системи світового порядку, системи регіональної безпеки. Фактично блокується діяльність ООН як того, хто мав би попереджати конфлікти і війни. І те, що ми зараз бачимо, це фактично продовження всієї цієї тієї ж самої історії. Те, що ми чуємо зараз, те, що спливає, наприклад, сьогодні інформація була не лише про французів, які готують місця для поранених, але й будівництво бомбосховищ в Туреччині.
Угу.
Рішення Ердогана про будівництво в кожній провінції бомбосховищ і забезпечення, навіть в ДАБі вони вписують в будівельні обмеження, вони вписують обов'язковість наявнення укриттів.
Угу.
Тобто це після аналізу 11-денної війни між Іраном та Ізраїлем було вирішено, що Туреччина може опинитися в зоні бойових дій. Тобто це далеко за межами протистояння безпосередньо Захід-Росія. Це питання глобальних конфліктів, які можуть загостритися в останній час. І Китай цьому сприяє активно. Навіть не так, я скажу так, Китай не робить чогось, щоб не допустити. Попри пафосні заяви Китая про недоцільність демонтажу системи стримування ядерного розповсюдження, одна з позицій в рішенні в резолюції 6 так і написано, що дотримуватися системи ядерного нерозповсюдження.
Тут же ж і про росіян вони чогось не згадують у цьому контексті.
Так, про, наприклад, переміщення ядерної зброї на території Білорусі.
Так.
Але мова ж, це не даремно з'являється, тому що Китай достатньо чітко усвідомлює, що після початку великого вторгнення Росії в Україну кожен гравець, присутній на тому ж самому зібранні в ШОС, десь мріє про ядерну зброю.
Угу.
Тому що немає ніяких гарантій безпеки будь-кому. Жодна парасолька НАТО, АСЕАН, ОДКБ не є гарантією безпеки, коли ядерна країна може почати військові дії проти неядерної.
І єдиний спосіб стримування – це наявність ядерної зброї. І це розуміють уже всі. І ці системи, які зараз по інерції все ще нібито діють, системи ядерного стримування, ракетного стримування тощо, вони все більше і більше нагадують ілюзію.
Але якесь, пане Віталію, наша операція у Курській області, а також початок конфлікту збройного між Індією та Пакистаном, також ядерні держави. Тут у цих випадках три країни – Росія, Пакистан та Індія – ядерні держави, які не уникнули бойових дій на території своїх країн.
Ну, так і Ізраїль також. Ізраїль отримав є ядерною країною, Іран знаходиться на порозі створення ядерної зброї.
До речі,
Тобто це теж один з таких, абсолютно не гарантія.
не гарантія ніяка.
Але є в випадку проходження на свою територію, тобто переміщення на свою територію військових дій, ось тоді ядерна зброя є достатньо ефективним стримувачем. Корейська Народно-Демократична Республіка, Північна Корея тому є підтвердженням. Після того, як вони здійснили ефективне випробування ядерної зброї і довели її існування в себе, жодні сценарії військової інтервенції, зміщення політичного режиму більше не розглядаються не Сполученими Штатами, не Південною Кореєю, ніким. Тобто внутрішній переворот – так, внутрішній політичний процес – так, з примус до позбавлення ядерної зброї – так, але не військова операція по зміщенню режиму.
Якось так зараз скидається на те, що ШОС пройшло дуже-дуже впевнено, зокрема для країн, які були присутні там, очільників країн того самого Путіна, того самого Сі, того самого Нарендра Моді. А тим часом Європа не показує таку міць всередині своєї кулі, так би мовити. Тому що Фіцо той самий поїхав на ШОС, вже розбрат. Дуже цікаві заяви зараз пішли від президента Польщі Карла Навроцького. Спочатку були певні заяви по Україні, тепер він вже до Німеччини має певні претензії. Президент Польщі Кароль Навроцький вимагає від Німеччини репарації за Другу світову війну. На його думку, виплата цього відшкодування не стане, цитую, альтернативою історичній амнезії. Але це, мовляв, буде справедливо щодо Польщі. Давайте почуємо.
Щоби побудувати партнерство, засноване на фундаменті правди і хороших відносин, ми повинні вирішити питання репарацій від Німеччини, які я, як президент Польщі, однозначно вимагаю для спільного блага. Репарації не будуть альтернативою історичній амнезії, але Польща як держава на передовій, як найважливіша держава на східному фланзі НАТО, потребує справедливості, правди та чітких відносин з Німеччиною. Кароль Навроцький, президент Польщі.
Виглядає так, що поки Путін будує якусь свою нову коаліцію на майбутнє, Європа шукає десь в минулому, хто кому що зробив.
Угу.
Ви знаєте, я б не сказав би, що Путін будує якусь коаліцію, тому що я ніякої коаліції там на ШОС я не бачу. ШОС взагалі ініціювався і створювався справді Росією як Росія плюс Азія.
Угу.
Але зараз ні у кого немає якоїсь іншої думки, що це саме китайоцентричне об'єднання. І Росія там один із партнерів. Тобто не центр Росії, а вже Пекін давно в Росії.
А тут початок повномасштабки трошечки ролями поміняв держави, так?
І це також це значно вплинуло.
Росія втратила суб'єктність.
Так, це вперше. По-друге, країни, які раніше знаходилися виключно в її зоні інтересів, в її орбіті, наприклад, центральноазійські країни, так, вони починають дистанціюватися і вже собі уявити, що от ОДКБ може провести операцію підтримки миру, як це було в Казахстані, от такого вже бути не може.
Угу. Угу. Так.
Тобто Китай не пустить Росію жодним військовим присутністю в центральноазійських країнах. Китай вже заміщає Росію на ринках озброєнь. Китай вже є основним торговим партнером центральноазійських країн. Китай фактично проводить економічну таку швидку галопуючу
Експансію.
експансію на території Центральної Азії.
Угу.
Він пропонує політичні проекти, він створює горизонтальну інтеграцію Центральна Азія плюс Китай. Це п'ятірка так звана. Тобто і Росія вже нічого не може зробити. Росія є одним із суб'єктів, з якою переведуть переговори в рамках ШОС, де неможливо ніякого там створення якихось альянсів. А от що цікаво, як реагує Європа. Як на мене, тут треба настільки дивитися на європейців, тому що європейці напряглися, як би там не було, дивлячись на картинку і спостерігаючи майбутній парад, я думаю, що також будуть дивитися і на озброєння, яке там є, і як це висвітлювалося.
От і добре, що напряглися. Угу.
А от Сполучені Штати ні. Сполучені Штати, якщо подивитися на обговорення експертної спільноти, більше переймаються індексом піци біля Пентагону.
Угу. А що там з Трампом сталося?
Тобто, живий Трамп чи не живий Трамп, так?
Угу.
Так.
Тобто весь хайп навколо цього заміняє собою якийсь раціональний аналіз ситуації на ШОС.
Це трошки інфантильно, погодьтеся, пане Віталію.
Не просто інфантильно, складається враження, що є повна недооцінка загрози, яка йде з боку Китаю. Тому що це не просто намагання Китаю вибудувати нову систему двополюсного світу, не лише розширення сфери впливу Китаю за межами тих зон, які Китай раніше намальовував, Південно-Східна Азія, Центральна Азія, там трошки Африки. Це вихід на глобальний рівень, коли Китай говорить, а давайте щось будувати замість ООН.
Угу. Угу.
За великим рахунком, це дуже така неоднозначна заява. Але Сі Цзіньпін вже говорить про те, що його не задовольняє система, яка є в ООН.
Угу.
Його не задовольняє Рада безпеки ООН. Він виступає за реформування і взагалі перебудування світопорядку.
Це як колись на гербі Совєтського Союзу була вся мапа планети Земля. Давайте ще встигнемо обговорити підсумки того самого ШОС. У Києві, у Китаї, перепрошую, завершився дводенний саміт Шанхайської організації співробітництва.
Давайте.
Однак головний підсумковий документ зустрічі не містить жодної згадки про початок російсько-української війни проти нашої держави України. Натомість закріплені лише принципи невтручання у внутрішні справи, незастосування сили та відмови від односторонніх санкцій. У Міністерстві закордонних справ України зазначили, що це свідчить про провал дипломатичних зусиль Москви. Давайте почуємо деталі.
Відсутність згадки російської війни проти України в декларації саміту Шанхайської організації співробітництва свідчить про провал дипломатичних зусиль Москви. Кремль зазнав чергової поразки у намаганнях представити світ розділеним в оцінках російської агресії проти України, нав'язати уявлення про те, що держави за межами Європи та Північної Америки мають прихильний до Росії погляд на причини, наслідки та шляхи завершення її війни проти України. Очевидно, що Москві не вдалося звести національні позиції держав-учасниць з цього приводу до спільного знаменника, який влаштував би РФ.
Ну і до слова, президент Китаю Сі Цзіньпін та прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді провели першу зустріч за 7 років після повернення Дональда Трампа до влади у США. Про це повідомляє Bloomberg. Зазначається, що лідери двох країн пообіцяли поглибити співпрацю, щоб подолати економічні наслідки торгівельної війни. Зокрема, Моді оголосив про відновлення прямого авіасполучення між країнами, а за словами Сі, правильний вибір для Китаю та Індії – бути друзями. Адже дракон і слон повинні танцювати разом. Це пряма цитата пана Сі. Варто додати, що Сі Цзіньпін також провів двосторонні перемовини із Путіним, однак заяв про війну в Україні не було. Ви вже сказали про те, що зараз недооцінює або Трамп, або разом всі Сполучені Штати Америки загрозу з боку Китаю. А що з боку Індії ще? Буквально минулого тижня з'являлася інформація про те, що після додаткових ще 25% мит Трампа до Індії, Моді перестав брати взагалі від нього слухавку в принципі. Хоча раніше повідомлялося пресою, що в них плюс-мінус нормально були відносини. Тобто зараз ці відносини максимально розірвані.
Чи є так само Індія таким, ну, ми розуміємо, друга за кількістю країна у світі по мешканцям, чи може бути Індія таким саме загрозливим певним об'єктом, суб'єктом, який може бути, чому сказала об'єктом? Тому що може бути використан іншими суб'єктами.
Ну, давайте почнемо з того, що Індія більше залучена до світових ринків і до джерел інвестицій і пов'язана з військово-промисловим комплексом, з технологіями, з ринком технологій, з Заходом, чим Китай.
Угу. Угу.
Там, якщо там 10%, то це всі 35-45. Індія є реципієнтом безпекової політики, яку реалізують Сполучені Штати в Індійському океані. Тому взяти і розірвати відносини, максимально посваритися з Заходом не в інтересах Індії. І Моді буде балансувати.
Угу.
Те, що він зараз не бере слухавку від Трампа, ну це є на цьому суб'єктивні і певні політичні причини. По-перше, Трамп вже не настільки страшний для глобальних лідерів, тому вони приїхали в Пекін. Це перше. По-друге, потрібно сказати своє фе і свою позицію глобального півдня, щоб бути почутим в кінці кінців.
Угу.
Гра, коли Трамп таким натиском, бурі натиском намагався через тарифи вплинути, отримати якісь вигідні преференції, викликає протидію і якась є кооперація навіть між тими, хто раніше ворогував. І як наслідок вони і домовляються в Пекіні. Але це, знову ж таки, це не альянс. Це не означає, що тепер Індія буде дружити з Китаєм проти Сполучених Штатів.
Угу.
Це означає, що кожен із них має свої егоїстичні інтереси, намагається на одного використати. Те, що їх об'єднує, незадоволеність позицією Сполучених Штатів і Заходу в цілому. Їх не задовольняє їхня позиція і роль в глобальному світопорядку. Стосовно самого Моді, ну, варто зазначити, що на офіційних представниках індійського керівництва висить карта Бхарати. Це індійський світ, який виходить за межами самої держави Індія.
Це територія Китаю зараз.
Це не лише, це Південна Східна Азія, це Непал, це інші сусідні країни, в тому числі і Пакистан.
Пакистан. Так.
І амбіції індійського світу, вони виходять не лише в самій Азії. Є амбіції в Південно-Африканській Республіці, є взагалі в Африці амбіції Індії, де живе велика індійська община, є в Латинській Америці, де конкурують інвестиції, кошти Китаю і Індії. Тобто Китай також себе бачить глобальним діячем, глобальним гравцем. Тому і ці амбіції мають бути почуті, як вважає Моді.
Угу.
Тому на даний момент це поки що таке фрондування.
Угу.
Потім кон'юнктура може змінитися, але нічого хорошого для Сполучених Штатів, якщо не будуть продовжувати оцю трайпономіку, так, намагатися через тарифи давити і примушувати, нічого хорошого це не призведе.
Давайте запитаємо думки ще одного нашого гостя. Пане Віталію, до вас долучимо через кілька хвилин. Зараз доєднуємо до нашої розмови Романа Єделєва, це юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. З нами зараз на прямому зв'язку. Пане Романе, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
З юридичної точки зору, з точки зору юриста-міжнародника, пане Романе, те, що ми зараз з паном Віталієм у студії обговорюємо, цей ШОС, чи можна нам сподіватися на нерішучість ось тієї самої вісі зла, яка, ну, так видається, формується на наших очах? Не лише наші партнери засуджують, стурбовані і декларативно лише підтримують іноді нас у війні проти Російської Федерації. Китай, Індія та Росія засудили удари по Ірану, засудили переміщення ядерного озброєння. Так розумію, тут мається на увазі передислокація американських ядерних боєголовків на Туманний Альбіон у Велику Британію, та? Але лишень словами, поки що лише ось так от пальчиком махають. Чи буде так продовжуватись? Чи ви побачили якісь зсуви в цьому плані і готуються якісь конкретні дії?
Ну, чесно кажучи, ніяких зсувів я поки що не побачив. Шанхайська організація співробітництва, хоч і є міжнародною організацією, але її члени, от саме як організація, беруть на себе мінімальні зобов'язання. І, як ви бачите, от ми ж здебільшого говоримо про двосторонні зустрічі. Так, Сі зустрівся з Моді, Сі зустрівся з Путіним, там Путін, напевно, зустрічається з іншими лідерами. Але це такий показник, що не вдається виробити якогось спільного підходу, спільного бачення. І тут треба погодитися з тією оцінкою Міністерства закордонних справ України щодо такого підсумкового документу, так, в якому не була висвітлена позиція Москви. І, ну, звичайно, підсумковий документ все одно не є позитивним для України. Так, ви правильно сказали, що не згадана агресія Російської Федерації проти України, і вона не засуджується. Але при цьому немає спільної позиції Шанхайської організації співробітництва щодо цієї війни. От ми ж дуже часто застосовуємо цей термін «держави глобального півдня», так? Але насправді немає ніякого глобального півдня, так? Немає ніяких держав глобального півдня, тому що держави цього глобального півдня настільки різні, в них настільки різні інтереси, що звести їх ще складніше, ніж звести інтереси держав-членкиньок Європейського Союзу.
А ми бачимо, наскільки це складно в ЄС, так, хоча там одна правова сім'я, так, одні правові традиції, але і то не вдається. Тому я не вірю, що в рамках ШОС чи в рамках того самого БРІКС будуть прийматися певні рішення от саме колективно.
Угу.
Але це не означає, що нам не треба боятися оцього двостороннього співробітництва. І насправді потепління у відносинах між Китаєм і Індією – це проблема не лише для Сполучених Штатів Америки, але цілком можливо проблема і для нас. Тому що, ну, розумієте, коли ви маєте такого союзника, як Китай, який може прийти вам на допомогу, ну, ви можете трохи виступати з більш різкими заявами. Так? Хоча, ну, ми ж всі пам'ятаємо, як Моді їздив у Москву, зустрічався з Путіним і ледь не братом його називав. Тому Індія нам не союзник в будь-якому випадку, але ну, це от зближення позиції Індії і Китаю, яке сталося через дії Сполучених Штатів Америки. Так, я повністю погоджуюся, що це провина Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І я не знаю, чи США очікували такого, чи були вони готові, бо вести економічні війни і підіймати тарифи, ну, можливо, з економічної точки зору в цьому буде якийсь сенс, хоча я не вірю в ті ідеї, які радник Трампа Наварро так просуває, але, ну, економіка то одне. Але ж, якщо подивитися на все інше, на політичне співробітництво, на роль гегемона Сполучених Штатів Америки в світі, ну, це все зараз втрачається. Я не знаю, за 225 днів, які Трамп президент, так чи могло бути гірше от в цьому аспекті. І це проблема. Тому нам треба боятися зараз не ворогів, можливо, навіть більше союзників треба боятися, що насправді лякає.
Пане Романе, ще про одного, я не знаю, начебто і союзника хочу поставити вам питання, але тим не менш, можливо, це перебільшено назвати союзником, але є як є. Була ще на полях ШОС цікава зустріч між Путіним і Реджепом Таїпом Ердоганом. І, зокрема, зараз Reuters публікує. Ми пам'ятаємо, що так само президент Зеленський нещодавно спілкувався з Ердоганом телефоном. І от що повідомляє Ердоган Reuters. Каже про те, що наразі не може відбутися двосторонніх переговорів між Зеленським і Путіном, тому що сторони ще не готові до цього. І далі говорить про те, що він поспілкувався, зокрема, із президентом Зеленським, мав можливість поспілкуватися із Путіном, і більше тяжіє до того, що будуть підвищені рівні перемовчих позицій, але зустрічі між Зеленським і Путіним він поки що не бачить в перспективі. Що скажете ви по цьому?
Тут лише треба погодитися з президентом Туреччини. Звичайно, він застосовує тут дипломатичну мову, говорячи, що сторони не готові до зустрічі, але ж ми чудово знаємо, так, що президент Зеленський готовий зустрічатися з президентом Путіним, тому можна було б сказати, що Росія не готова до зустрічі з президентом чи там до зустрічі з Україною на рівні президентів.
Угу.
Але ж ми розуміємо,